Усім привіт! Я сьогодні в цьому відео хочу розповісти багато. Я зараз навчаюся на навчанні у Бріонель. Це навчання про проявленість. І я хочу сьогодні багато чого представити. Це буде цикл відео, відеокарусель на тридцять, на тридцять-шістдесят секунд, шість відео. І це я багато чого хочу інтегрувати, показати вообще взагалі компанію Бріонель і розповісти про себе, і показати Німеччину. Тобто це все інтегрувати, це все зробити багато задач в одному відео. Карусель, звичайно, чотирнадцять-п'ятнадцять слайдів, але я хочу зробити, це буде такий невеликий експеримент, де я буду багато чого розповідати, і це хочеться, це важко, щоб зробити і максимально про тебе був контент, і про компанію представити, це стиль життя, є що представляти, і Німеччину показати, і продукцію показати, якою я займаюся, тобто і хто я, тобто це такий експеримент.